У кожного є план, поки він не отримає удар у лице. Майк Тайсон. І тепер це має спрацювати. 2026 стане новою ерою.
Я навіть не уявляю, що робити далі.
І насправді, я пережив цей період і переживаю прямо зараз. Як бачите, економлю світло. Цей місяць дав мені багато усвідомлень та настанов, що робити далі. Хоча я ще й досі маю незакриті запитання, на які я досі шукаю відповідь. Можливо, для цього є ця пора. Пора, коли не чутно нічого.
І насправді, я не знаю, що зараз робити. Ситуація така, що просто не дозволяє мені працювати. Я маю мету, якої я дуже сильно зараз хочу досягти. Я не уявляю, як її досягти у цих умовах. У мене був запал мотивації, енергії, і вся вона збивається лише однією подією.
Це сталося 9 січня. Класика. Розбомбили нашу енергосистему. Я, мабуть, сумарно діб 10-15 просидів без світла за січень. Я не зможу передати вам емоцій, що я зазнав. Я ніколи не відчував такої безнадійності. Сукупність факторів звалилася на мою не сформувавшуся психіку, і це було жахливо. Але з кожного поганого періоду можна винести урок. І мій урок – це те, що ти не можеш повпливати на зовнішні фактори. А тим більше я, 15-річний хлопець без грошей та магічних зв'язків. Як я можу щось вдіяти з такими сильними відключеннями світла? Нічого не можу вдіяти. А я за це переживав. І не знаю, наскільки це було виправдано. Мабуть, ніскільки. Пройшов тиждень і мене трохи відпустило.
Світла нема, графіки світла теж нема, але тим не менш я взяв замовлення на 10 рілсів, і дедлайн у мене до кінця місяця. Виходить зараз 17 січня, тому у мене є 2 тижні. Мені пощастило, бо через відключення світла та опалення школи закрилися усі в столиці, тому канікули тепер йдуть до кінця лютого.
І там, у такій ситуації я взяв таке велике замовлення. На екрані можете побачити кілька відео, щоб оцінити якість цих відео. У цілому, дні йшли, та я все більше думав, а чи хочу я продовжувати? І мова йшла про YouTube. Я задумався про те, а заради чого я його створював. Я його створював заради того, щоб показувати свій шлях, щоб його можна було подивитися будь-коли та будь-кому. Останні ж місяці я просто тікав від цього. Я тікав від свого ж бажання і, типу, переповідав. Дивився на це з точки зору переглядів. Але в мене не було жодного бажання робити ці відео. Я робив, бо треба. І тому монтаж не такий прикольний, як хотілося, і кадри не такі живі, як могли би бути. З минулого відео я вже почав щось змінювати.
Як бачите, усього-навсього поміняв стиль прев'ю на більш живий, і перегляди просіли. А все тому, що я боявся? Те, що я зрозумів і хочу вести за основу. Мої відео не для того, щоб стимулювати мене прогресувати швидше. Мої відео лише для того, щоб засняти свій шлях та поділитися ним з вами.
Саме
Саме цього увесь цей час я і хотів не продемонструвати свій монтаж комусь, не комусь щось довести, а просто засняти свій, щоб переглядати це через 2, 5, 10 років і згадувати, ким я був.
тів. Шлях.
Саме тому з цього відео стиль назв та прев'ю більш справжній та лайвовий. Стиль відео – це не ідеальні кадри, а 70% лайву. Я більше не ставлю цілі і не намагаюся вичавити з себе користь, яку я можу дати вам, бо від неї буде мало сенсу. А щодо цілей, не переживайте, я їх виконав. У описі під відео залишу посилання на Google Диск з двома виконаними відео по гайдам, та також посилання на ці ж гайди там залишу, і можете зайти у мій інстаграм, там я виклав один. Ну і звісно ж, я заробив 15 тисяч гривень, навіть трохи більше.
Рілс.
І це все я зміг зробити, не дивлячись на перешкоди з електроенергією. Ну що ж, сподіваюся, це буде тепер точно буде новою ерою.